Ти говориш, а тебе ніби нема. Слова летять, а не долітають. І ти починаєш питати себе, чи я невидимий, чи світ оглух. Це відео не про спілкування, а про екзистенційний контакт. Про спробу достукатись до іншого так, ніби ми ще не зламались. Про надію, що твої слова – це не просто звук, а вібрація присутності. Тут не буде формул, як стати переконливим, але буде 5 речей, які блокують контакт. Навіть коли поруч є вуха, рот, інтернет і купа слів. І перше – це тон голосу. Тон голосу – це тригер. Голос – це відбиток душі в моменті, це як дихання, яке стало звуком. І ще до того, як твої слова торкнуться вуха, твій тон торкається болю іншої людини. Наш мозок не аналітик, а тварина з мигдалевидним тілом. Почув загрозу – захищайся. Почув м'якість – відкривайся. Якщо ти говориш «я не злюсь», а у твоєму голосі шипіння, напруга, стиснута щелепа, людина чує «я атакую тебе емоційно», бо голос – це зброя. Або колискова, і це вибір. Перш ніж сказати, дозволь голосу побути паузою. Друге, ми говоримо з ролі, а не із себе, і це теж перешкоджає контакту. Я краще знаю, я ж доросла, я ж мама, я кажу і зроби так, як я кажу, бо це я сказала. Усі ці фрази не про любов, вони про роль, за якою ховається страх. Страх мене не почують, якщо я не стану кимось вагомим. Будь незрозумілим, а живим. Бо розумних багато, а живих одиниці. Говорити із себе, не із ролі, а просто із себе – це страшно, бо доведеться сказати: я просто людина, людина, якій важко. Я зараз кажу не як психолог, не як жінка, не як фахівець, а як та, що, наприклад, сумує, або боїться і просить побути поруч. У Еріка Берна це зветься дорослий стан. А ми назовемо це голос тиші, голос, який не обґрунтовує себе, а просто присутній. Третє, що заважає в контакті, це трансляція замість контакту. Ми не спілкуємося, ми випромінюємо себе у вигляді тексту, ідей, емоцій або вимог. Але трансляція не є діалог, бо діалог – це коли я кажу фразу і залишаю простір. Іноді навіть цей простір більше, ніж кількість слів. Вчені із Прінстона довели, що мозгові хвилі синхронізуються лише тоді, у двох, наприклад, хто говорить, хто спілкується, коли між ними є пауза. Тобто ми синхронізуємося з тобою, коли між нами є пауза. Пауза як спільна думка, як спільне поле. У паузі ми вже разом, навіть якщо говоримо поки що про різне. В паузах з'являється ми. Якщо ти говориш, не займай весь простір. Залиши місце, куди інший може прийти з собою. У психогігієні це зветься регуляція ритму контакту. Четвертий пункт, який мішає спілкуванню, заважає спілкуванню, це страх бути вразливим. Вразливість – це не слабкість, це привілей, це коли ти не будуєш стіну з тексту, а відкриваєш вікно з дихання. Але ми боїмось, бо нас не раз ранили, бо ми бачили, як вразливість використовували проти нас. І тому ми вдягли сарказм, стаємо дотепним, коли боляче. Брене Браун довела, вразливість – це умова справжньої близькості. Без неї спілкування театр. А ми підсумуємо, що твоя вразливість – це розкіш, яку можуть дозволити собі тільки сильні. І ще, вразливість – це не жалість, вразливість – це ясність. П'ятий пункт із того, що ми сьогодні обговорюємо, що заважає контакту, це очікування ідеального слухача. Ми чекаємо, що нас зрозуміють з півслова, бо нам так хочеться бути прийнятим без пояснень.
Але це інфантильність. Ніхто не зобов'язаний розуміти тебе інтуїтивно, навіть найближче, навіть кохані. Наш мозок фільтрований, він чує тільки те, що вже чув. Те, що не болить йому самому, він завжди помітить у тебе. Тож підсумуємо, замість чекати, що тебе зрозуміють, просто стань присутнім, стань присутнім у спілкуванні, стань присутнім в контакті. І скажи, не ти мене не любиш, а скажи, я відчуваю самотність. Психогігієна – це не про очікування, це про вибір бути ясним. А прямо зараз я запрошую вас до вправи. Вправа проста, вона як вода, звичайна, але без неї не виживеш. Вправу назовемо «Тиха кімната». Сядьте у тиші, уявіть людину, до якої ви намагаєтеся достучатися. І замість фрази «Чому ти мене не чуєш?» попробуйте сказати «Я є, я тут, я відкритий, я відкрита, щоб бути тут з тобою, щоб бути тут з тобою без ролі, без тексту, без плану». Можливо, це буде перша чесна фраза за довгий час. І не факт, що тебе одразу почують. Але ти вже не мовчиш і вже не кричиш. Ти просто є. І цього достатньо. Бажаю здоров'я, залишайтеся живими.